Періодично мене питають в коментарях: так а навіщо цей канал? От що би що? Що ви хотіли ним сказати? З дитинства я часто чув два прислів'я, які згодом вплинули на мене. А саме, уміти за плечима не носити, а також друге, у неумілого руки не болять. Чи навпаки, у умілого руки не болять, бо він знає, як все автоматизувати. Менш тим. Навіщо цей канал, що на ньому варто дивитись, краще розкажуть підписники.
Кому цікаво, є F P V питаннячка, е, чувак, він там дуже класно розібрав, е, як працює підерська система, як її засетапити, оце все.
Як працює підерська система?
Тобто, кому прям хочеться зрозуміти, бо ми тут так уривками десь про щось говоримо, кому хочеться прям розібратися, там, в принципі, нормальні інструкції, він там і скрипти повикладав, оце все, коротше, і список деталей, які треба купити, тобто, хто хоче прям заскакувати в цю тему волокна, доволі інтересно, то дивіться і
Да.
А є, є сенс в неї застрибувати?
це. Да, конечно, всегда є сенс.
Ну, є.
Чому?
Ні, ну ми зараз зробимо, не буде сенсу, а поки не зробили, звісно, є.
Якщо ти софтвером займаєшся, я б казав навіть не зібрати дрон, а, наприклад, підняти відеолінк на якомусь OpenHD. Типу, щось таке зробити.
Ну да, щось, коротше, опенсорсне запустити на залізі в себе і подивитися, як вообще це все працює.
Або... Да, да.
Ну, от просто будь-що опенсорсне, що знайдете, те й добре.
Ну, умовно, там, да, там можна гратися, типу, взяв там, да, типу, відеолінк умовно підняв.
А... Ні, ну базу треба, звісно, вивчити.
Ну, то.
Народний F P V по-любому треба пройти. Вообще.
Ну, так, ну, хоча б розуміти просто такі компоненти там в F P V, тобто, да, такі базові історії, це по-любому треба всім.
Да, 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 да.
Тобто, я всім, хто мене питає про F P V, кажу, типу, от є, коротше, social дроновське відео і є курс народної F P V, от, оце дивіться, і потім можете приходити з питаннями, типу, а що далі робити.
Да.
От, але, ну, загалом, якщо ми там про програмування говоримо, про, якби, це, софтверну розробку в, ну, в, типу, в цій, цій всій тусовці дефенс-теховській, то, ну, моє враження по цьому, то, типу, реально, от, зараз це от рівень того, зараз багато, в принципі, хто працює над цим.
Угу.
Е, перша, коротше, історія це з оцими е, там самонаведеннями, з утриманням, коротше, там, з автономністю, да, утримання висоти, позиції, там оце все.
З автономністю.
Це перша така гілка. Друга, це от цифрове відео.
Системи зв'язку, це автономність і що ще? І все, да?
Да, по-хорошому все. Тобто механіка не обов'язково знати там по подбору моторам, по цьому всьому.
Да, да, да. Механіку, коротше, да.
Тобто ти, якщо там софтвером, ну, коротше, софтвер ним займаєшся, то це.
Це зв'язок і автономність. От вибирайте вам або в зв'язок, або в автономність.
Так.
Там є купа опенсорса, на чомусь щось спробувати, і все, ви будете вже експертніше за дев'яносто дев'ять відсотків, які приходять на співбесіди.
Да. Ну так, тобто, якщо ти хоча б навіть там, умовно, да, підняв, ну, от, блін, F P V питаннячка, просто подивитися, з, зробити просто по, ну, по інструкції, умовно, дрон на оптоволокні, ну, і там не треба катушки, ти по факту можеш, е, да.
Да, от F P V питаннячка, є такий канал. Це буде експертніше, ніж дев'яносто п'ять відсотків софтверщиків в Україні по F P V.
Да, да, да. І там не треба катушок, нічого вам купляти, там, в принципі, коротше, кілька медіаконвертерів з F P V-модулів, які купити де хочеш.
От. І пару одноплатників.
І один одноплатник, і одна ай пі-камера, типа.
Один одноплатник.
Ну і дрон, умовно.
Да.
Та там без дрона можна, просто там через е, Якийсь там, ну, просто польотник, умовно, купити все.
Да, да. Да.
Ну, тобто, це вже розберешся, да.
Коротше, open source дофіга, зробіть хоч щось, і ви вже будете експертніше за дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків.
Та воно просто, да. Воно в основному все open-source, тобто тобі не треба, умовно, знаєш, там, ну, в принципі, в програмуванні більшість так, да, тобто тобі не треба там якоїсь супердорогої ліцензії, щоб щось платити, щоб ти там, типу, міг в цій програмі працювати, і, типу, роздуплився, ну, як в якомусь, не знаю, SAP умовний, чи ще щось таке.
Ну да, да.
О, ти просто береш там, да, якийсь OpenIPC, OpenHD, Ruby F P V, коротше, цього всього, ну, там, куча на, на, типу, на цьому.
Да. Навіть якщо ви фронтенчик, можете зробити якийсь крутий інтерфейс для роботи на дроні з чогось там, в якійсь з оцих опенсорсних систем, і ви вже будете суперкрутий чувак.
Да.